Тримай, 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 тримай! Тримай!
10 золотих, 4 срібні, 9 бронзових медалей, 4 рекорди України та 2 другі командні місця – результати Бердичівської школи важкої атлетики на чемпіонаті України, що пройшов у Луцьку наприкінці жовтня.
Гвіздон Марк, абсолютний чемпіон, абсолютна чемпіонка наша зірочка Телішевська Віталіна. Це так само вона третє місце здобула в Мадриді в Європі. Колодій Вікторія, абсолютна чемпіонка в ваговій категорії до 40 кг. Третє місце здобула Падун Діана, Бадасян Каріна, Огороднічук Денис. Всі діти показали дуже достойні результати. Дуже достойні результати.
Абсолютний чемпіон України, тричі рекордсмен України у ривку, поштовху та сумі двоборства Марк Гвіздон. Встановлені рекорди перевищили його попередні досягнення. Рекорд України у ривку встановив і Арсеній Космін.
Суперників було багато, було важко, але я виборив друге місце.
Задоволений результатом?
Так, задоволений.
Встановив ривок 44 кілограма, це рекорд України. Це такого ще, ну, Марк Гвіздон встановлює рекорди, а так, щоб ще хтось у нас, Космін Арсеній, дуже гарна в нас, і всі відмічають, і школа, і техніка. І так само діти дуже борються на цих змаганнях.
У непростих умовах нині проходять і тренування спортсменів. Розминку розпочинають у напівтемному приміщенні, адже, згідно графіку відключень, світло мають подати лише за півгодини. Бронзовим призером чемпіонату у ривку став Денис Городнійчук.
Побив свій власний рекорд. Задоволений виступом. 97 кілограм зробив. Хочу виконати майстра спорту та далі прогресувати.
Володарка трьох бронзових медалей Каріна Бадасян. Особисті рекорди у поштовху мають Дар'я Романова і Діана Падун. Дві срібні медалі за ривок і поштовх у Кіри Левандовської. Абсолютні чемпіонки України Віталіна Телішевська, яка до того ж виконала норматив майстра спорту України, та Вікторія Колодій.
Ну, з самого початку було важко, а потім вже втягнулося і стало легко. Так.
Хочу дійти до Європи, до міру, і потім вже буде майстер спорту, потім ще вище, і буду продовжувати займатися. Хочу професію якусь в цьому спорті.
А рівняння Вікторія тримає на тренерку Людмилу Гвіздон, яка нещодавно показала найкращі результати на Кубку України з важкої атлетики серед ветеранів фізичної культури і спорту, що пройшов у Бучі. Майстер спорту України з важкої атлетики, тренерка-викладачка здобула та встановила перше місце та кубок змагань, три нові рекорди у ривку та сумі двоборства, а також новий рекорд у поштовху. А ще спортсменка здобула кубок рекорду за коефіцієнтом Сінклера у своїй віковій групі.
Я так само з дітьми тренувалася, вони мене вчать і я їх вчу. І в нас виходить такий унікальний симбіоз, що вони мене надихають, а я їх. Діти були дуже раді моїй перемозі. І я не так особисто була рада, як те, що діти радуються моїм перемогам. Це так само, як я за них радію, так само і вони за мене. Важко, але ми показуємо достойні результати, ми конкуруємо, були пропозиції мені на Європу виїжджати, але ну, побачимо, будемо готуватися, будемо бачити, які там будуть результати.